Пристебнись і посміхнись. Із таким закликом столі... столичні школярі разом із працівниками ДАІ провели акцію. Спеціально до Тижня безпеки дорожнього руху. Утім, подібні заходи юні активісти організовують часто, упевнені. Краще нагадування з вуст дітей, аніж штраф суворого даїшника.
Команда юних інспекторів дорожнього руху зранку на посту. Два десятки восьмикласників дружно розташувалися уздовж столичного перехрестя. У руках саморобні плакати та пам'ятки.
В нашому житті буває багато таких ситуацій, проблем Д Т П, тому іноді потрібно проводити такі, такі акції, аби водії поважали пішоходів і знали свої права.
Я хочу закликати водіїв виконувати правила дорожнього руху, щоб вони виконували їх та щоб поважали пішоходів.
Аби діти надали водіям настанови з безпечного руху, тих зупиняли даїшники. Перше правило – сівши за кермо, пристебнутися.
Дотримуйтесь правил дорожньої безпеки.
Да. Ну давайте, хорошо, спасибо.
Не превышайте скорость, будьте обережні.
Спасибо.
Дехто з водіїв, угледівши інспектора, швиденько пристібався, інші не реагували на зауваження.
Чому ви не пристібнулися сьогодні?
Не вспів.
Добросовісні водії кажуть, що звикли дотримуватися правил дорожнього руху, але зізнаються, не розслаблятися допомагають хлопці у формі.
А як же, коли вони стоять, знають, що треба, треба. Є можливість і тут порушити, але дотримуюсь такого порядку, що треба правила дорожнього руху виконувати.
Бо я вже бабуся і, скажімо так, і в мене теж внук ходить через дорогу, то я знаю, що це таке.
А ви завжди пристібаєтеся?
Обов'язково, це ж моє життя. Звичайно, пристібаюся.
А штрафували?
Ні, ні разу. Ну, я можу талон показати.
Під час акції порушників не карали, хоча за годину даїшники зупинили шістьох водіїв із непристебнутими ременями безпеки. А це тягне хоч і на незначний, але штраф від п'ятдесяти однієї гривні.
Це пасивні засоби безпеки. Це необхідно. Якщо водій не пристебнутий чи пасажир ремнями безпеки, це все, що буває Д Т П з потерпілими. Тобто тяжкі наслідки того Д Т П.
Подібні показово-профілактичні акції обіцяють проводити й надалі. Юні пішоходи сподіваються, завдяки їх діям свідомих водіїв на дорогах побільшає. Вікторія Сеник, Олексій Дрісов, ТВі.